Що можна захистити як об'єкти права інтелектуальної власності у створенні франшизи? Давайте розбиратись. Торговельні марки, промислові зразки, винаходи і корисні моделі, комерційна таємниця, ноу-хау, авторське право. Для того, щоб передати всі ці об'єкти для франшизі, необхідно, щоб вони були зареєстровані. Зареєструвавши їх, ви отримаєте охорону, а у разі порушення зможете захистити власні права. Тож, які аргументи за те, щоб охороняти інтелектуальну власність? Це запобігання копіювання, можливість створити нові колаборації, партнерства, залучити інвесторів, створення довіри до вашого бренду. Це можливість ліцензувати власні об'єкти права інтелектуальної власності і отримувати від них прибуток. Також це про безпеку вашого бізнесу, оскільки, зареєструвавши власні об'єкти, ви не будете порушувати права інших осіб. Можливість глобалізації вашого бренду, оскільки, зареєструвавши IP-активи, вам буде легше виходити за кордоном. Довіряйте найкращим. За охорону інтелектуальної власності чи захистом звертайтесь в IP Style. За створенням, навчанням та продажем франшиз звертайтесь у Franchise Group.